Вони ладні стерти з пам'яті той момент, коли були абсолютно беззахисні. Жінки – це про нас. Вони на своєму досвіді знають, що таке чоловік-тиран. Артистки Оля Полякова, Камалія та Ольга Сумська діляться спогадами та настановами українським жінкам.
Дружина актора Віталія Борисюка Ольга Сумська на власному досвіді знає, що таке домашня тиранія.
Я не хочу конкретизувати, у мене два шлюби. В першому шлюбі були доволі яскраві прояви агресії.
Бурхливі сімейні конфлікти стали причиною розлучення із першим чоловіком, актором Євгеном Паперним. Ольга Сумська радить всім жінкам не терпіти прояви агресії чоловіка.
Жінка втрачає і втрачає свою красу, здебільшого здоров'я і енергетику. Вона марніє за агресивним чоловіком. От хороше українське слово. Змарніла і все. А за гарним чоловіком розквітає.
Іншої думки дружина українського бізнесмена шоу-вумен Оля Полякова.
Слушайте, я ж терплю свого чоловіка, тирана. Конечно, мы все бабы со стержнем внутренним.
Попри те, що тиранією вона називає масажі та сніданки від коханого, Оля запевняє, головне для неї – щедрість чоловіка.
Если мужчина щедрый, ему можно простить такой пустячок, как домашнюю тиранию.
А от дружина пакистанського мільярдера Мохаммеда Захура Камалія навіть уявити не може, що чоловік вдарить її.
Гордая женщина, я люблю себя очень сильно, и поэтому я бы не потерпела, чтобы на меня кто-то э, даже пальцем прикоснулся ко мне.
В іншому випадку співачка себе не контролює та попереджає, може бути небезпечною.
Я бы, наверное, сама его убила, честное слово.
Адже, на думку Камалії, чоловік, який вдарив жінку хоча б раз в житті, обов'язково зробить це вдруге.